Одне із засідань Верховна Рада розпочала хвилиною мовчання в пам'ять жертв Корюківської трагедії у роки Великої Вітчизняної війни. Така ініціатива надійшла від народного депутата України Ігоря Рибакова, обраного по 207-му виборчому округу. "Ми не маємо права забувати етапи нашої історії", прокоментував журналістам свою ініціативу Ігор Рибаков. "Це наш святий обов'язок перед загиблими від фашистських куль. А депутати Верховної Ради, як народні обранці, зобов'язані вшанувати пам'ять 7 тисяч безневинно загиблих людей. Вони заповідали нам достойне життя, і ми повинні зробити все для того, аби виконати їх заповіт", сказав народний депутат.
Ніч огорнула мою Україну.